У цьому відео ми разом з вами розглянемо більш цікаві види рівнянь. І я переконана, що вже під кінець цього відео ви зможете розв'язати будь-яке рівняння. Тож почнімо з першого. 1,3х відняти 0,7х дорівнює 12. Ми маємо щось зробити з іксами. А які ви маєте ідеї? Перше, що мені спадає на думку, ми можемо винести х за дужки. І тоді в дужках у нас лишається 1,3 відняти 0,7, що буде дорівнювати 12. 1,3 відняти 0,7 – це у нас 0,6, і, звичайно, що х, і дорівнює 12. І що ми можемо зробити далі? Мене цікавить, скільки ж буде 1х? А тут ми маємо 0,6х. Пропоную поділити обидві частини рівняння, тобто ліву сторону та праву сторону, на 0,6. Що ж ми отримуємо в результаті? 0,6 та 0,6 у нас скорочуються. Х буде дорівнювати 12 поділити на 0,6. Проте це ще не все. Пропоную домножити чисельник та знаменник на 10. Навіщо ми це робимо? Для того, щоб у чисельнику ми отримували тепер 120, а у знаменнику просто 6. Ми можемо скоротити 12 та 6 на 6, буде 1, 2. І тепер ми можемо сказати, що х буде дорівнювати 20. Прекрасно, це і буде наша правильна відповідь. Проте, пропоную перевірити, а чи дійсно ми розв'язали все правильно. Як ми можемо це зробити? Що ж, ми можемо в наше початкове рівняння замість х підставити 20. Що ми отримуємо в результаті? У нас буде, трішечки відмежую, аби ви розуміли, де відбувається перевірка, а не основне розв'язання. На ціле 3 десятих замість х я пишу 20, відняти 0,7, і так само замість х я напишу 20. І це все має дорівнювати у нас 12. 1,3 помножити на 20, це у нас буде 26. Відняти 0,7 помножити на 20, це 14. І чи дійсно 26 відняти 14 буде дорівнювати 12? Так, все правильно. Ми розв'язали дане рівняння правильно. Пропоную зробити ще один приклад. Перше, що я хочу зробити, так це розмежувати розв'язання до першого рівняння та до другого рівняння, аби ви не плуталися, де яке. Що ж, подивімося на наше друге рівняння. 5х відняти в дужках 3х додати 2 дорівнює 1.
Що ж ми маємо зробити першим кроком? Я пропоную відкрити дужки. Як це буде виглядати? 5х відняти мінус перед дужками означає, що ми маємо мінус одиницю, тобто нам необхідно мінус одиницю спершу помножити на 3х, а потім мінус одиницю помножити на 2. Що ми отримаємо в результаті? Мінус одиниця помножена на 3х – це у нас мінус 3х, мінус одиниця помножена на двійку – це буде мінус 2. І дорівнює одиниці. Чудово! Що ми маємо далі? 5х відняти 3х. Як ми можемо це зробити? Ну, я мала 5 чогось, а потім забрала 3 з них. Скільки в мене лишилося? Лишилося 2 чогось, в даному випадку іксів. Тобто 2х відняти 2 буде дорівнювати одиниці. Але з лівого боку мені не дуже подобається двійка. Як я можу від неї позбутися? Я мала мінус двійку, а отже тепер я маю додати двійку. І оскільки я це зробила з лівою частиною рівняння, то таке ж саме я маю зробити і з правою частиною рівняння. В результаті отримую 2х, мінус 2 додати 2 у нас скорочується, що дорівнює одиниця додати двійку, це буде трійка. І тепер я маю, що 2х дорівнює 3. Проте мене цікавить не скільки буде 2х, а скільки ж буде 1х. Як я можу дізнатися? Правильно, поділивши обидві сторони рівняння на двійку. Двійка та двійка з лівого боку у нас скорочуються, а отже х буде дорівнювати 3 других. Отже, х дорівнює 3 других. Прекрасно, ми все зробили правильно. Проте я закликаю вас поставити дане відео на паузу і перевірити, а чи дійсно ми порахували все правильно. Ви можете це зробити за допомогою перевірки. Що ж, зробімо ще кілька прикладів. Наступне рівняння виглядає даним чином. S відняти 3 восьмих S дорівнює 5 шостих. Знову ж таки, ми маємо дві частинки з S, а маємо мати лише одну. Що ж ми можемо зробити? Скористатися схожою ідеєю до попереднього прикладу. А саме ми можемо винести S за дужечку. Хоча спершу я пропоную трішечки переписати наше рівняння. Я можу сказати, що S – це те ж саме, що 8 восьмих S, від яких я віднімаю 3 восьмих S. І це буде дорівнювати 5 шостих. Тепер я винесу S за дужечку, а в дужках у мене залишається 8 восьмих відняти 3 восьмих, що буде дорівнювати 5 шостим. Чудово! 8 восьмих відняти 3 восьмих – це у нас буде 5 восьмих s, що дорівнює 5 шостим. Прекрасно. Тепер я маю позбутися від 5 восьмих. Як я можу це зробити? Правильно, помноживши на обернений дріб, а саме на 8 п'ятих. І оскільки я це зробила з лівою частинкою рівняння, то маю таке саме зробити і з правою частинкою рівняння, тобто домножити 5 шостих на 8 п'ятих. Що ж буде далі? 8 та 8, 5 та 5 я скорочую, лишається s дорівнює. 5 та 5 я також можу скоротити. 6 та 8 також у мене скорочуються на 2. Тут буде трійка, а тут буде четвірка. Тобто s дорівнює 4 третіх. І це, в принципі, все. Ми розв'язали наше рівняння. І аби перевірити, а чи дійсно ми все зробили правильно, ви маєте зробити перевірку. Але її я залишу на ваше самостійне опрацювання. Що ж, у нас залишилося останнє рівняння. Найцікавіше, як на мій погляд. Але спершу я розмежую попереднє розв'язання. Подивімося на дане рівняння. 5 дванадцятих в дужках q відняти 7 дорівнює 2 третіх. Виглядає дуже складно. Проте я переконана, що ми зможемо його розв'язати. Яким чином ми можемо це зробити? Пропоную трішечки переписати дане рівняння. А саме я запишу, що 5 дванадцятих домножити на q відняти 7 дорівнює 2 третіх. Чудово! І тепер я маю дріб 5 дванадцятих. І аби позбутися від нього, мені необхідно домножити ліву сторону рівняння на обернений дріб, а саме на 12 п'ятих. І оскільки я це зробила з лівою частиною рівняння, то маю таке ж саме зробити і з правою частиною рівняння. Домножити на 12 п'ятих. Що я отримую? 12 та 12, 5 та 5 у нас скорочуються, залишається лише q відняти 7, що буде дорівнювати. Тут я можу скоротити 3 та 12 на 3. Одиничка, четвірочка. В результаті отримую 8 п'ятих. І лишається останній крок. Мені не подобається з лівого боку мінус 7. І аби у мене його не було, я маю додати сімку з лівого боку та з правого боку нашого рівняння.
Q мінус 7 плюс 7 буде 0, дорівнює 8 п'ятих. А сімку я хочу переписати як 35 п'ятих. І я дійсно можу це зробити, адже 35 поділити на 5 буде 7. А отже, ми зробили все правильно. Я зробила дану дію з метою, аби у нас був спільний знаменник, і ми могли легко додати наші чисельники. Що ж це буде? 8 додати 35 – це 43 п'ятих, оскільки у нас спільний знаменник – це п'ятірочка. От і все. Q дорівнює 43 п'ятих. Прекрасно. Ми все зробили правильно. Проте ви можете сказати, що це трішечки складний спосіб для розв'язання. Що ж, на такий випадок я маю інший варіант розв'язання. Подивімося, що ж ми можемо тут зробити. Пропоную відразу наше рівняння домножити на 12, а саме ліву сторону та праву сторону. Що отримуємо в результаті? 12 та 12 у нас скорочуються. Лишається 5 домножити на q відняти 7, що буде дорівнювати. 3 та 12 ми можемо скоротити на 3, тут буде четвірочка, 2 на 4, тобто 8. Прекрасно. Тепер я хочу позбутися від п'ятірки з лівого боку. Для цього мені потрібно обидві сторони рівняння поділити на 5. З лівого боку 5 та 5 скорочується, отримуємо q відняти 7 дорівнює 8 п'ятих. І тепер я можу до обидвох частин рівняння додати сімку з лівого боку та з правого боку. В результаті маю q мінус 7 додати 7, це буде просто 0, я можу нічого не писати, дорівнює 8 п'ятих додати 7. Проте пам'ятаєте, що ми робили сімкою? Ми записували її як 35 п'ятих. Тут пропоную зробити абсолютно те ж саме, аби мати спільний знаменник відразу, нічого не домножати. Тож тепер 8 додати 35 – це у нас 43, поділити на 5, тобто 43 п'ятих. І як ви бачите, відповіді у двох різних розв'язаннях у нас вийшли однакові, що свідчить про те, що ви можете обрати будь-який спосіб, який ви хочете. Проте, якщо ви зробите всі кроки правильно, то ви отримуєте правильні відповіді.
І останнім завданням у нас буде текстова задача. Олена знаходиться в центрі міста, маючи 100 гривень, щоб дістатися додому. Таксі коштує 7,5 гривень за кілометр, але додатково потрібно заплатити 23,5 гривень за виклик таксі. Напишіть формулу і використайте її, щоб обчислити, скільки кілометрів вона може проїхати на ці гроші. Визначте, скільки кілометрів вона може проїхати. Що ж, подивімося, як ми можемо зробити дане завдання. І так, Олена має 100 гривень. Гаразд. Що у нас входить в цю вартість? Тобто, якщо Олена викличе таксі і проїде 0 кілометрів, то вона все рівно має заплатити 23 гривні 50 копійок. А потім додатково за кожен кілометр Олена заплатить 7,5 гривень. Позначмо кілометр як якесь М. Тобто кожен кілометр дає їй додаткові 7,5 гривень. Ми знаємо, що загальна вартість, тобто ті гроші, які має Олена зараз, це у неї 100 гривень. Тобто 100 гривень дорівнює 23,5 додати 7,5 М. І тепер ми можемо розв'язати дане рівняння, аби знайти, скільки ж кілометрів може проїхати Олена. Як ми можемо це зробити? Від правого боку я хочу відняти 23,5. І з лівого боку я маю зробити таке ж саме, аби наше рівняння лишилося у рівновазі. Що ж тоді я отримаю в результаті? 100 відняти 23,5. Скільки це буде? Можемо порахувати. Тож, я запишу 100 і 0 відняти 23,5. 10 відняти 5 у нас це буде 5. Кому не забуваємо обов'язково. 9 відняти 3 це у нас буде 6. І 9 відняти 2 у нас буде 7. Тобто 76,5 дорівнює 7,5 м. І тепер, аби мені дізнатися m, необхідно обидві сторони рівняння поділити на 7,5. Тут ділю і тут ділю. Отже, наше m буде дорівнювати, уже для ділення я скористаюсь калькулятором, ми отримаємо 10,2 кілометри. Може проїхати Олена, маючи 100 гривень для того, щоб дібратися додому.